Ну що, привіт всім, друзі! Сьогодні проведемо розпаковочку такого товару. Спонтанне замовлення, замовляли на OLX. Людина швидко нам відправила цей товар і вчора відправила, сьогодні ми вже Укрпоштою його отримали. Замовляли ми отакий FM-прийомничок. OLX нам надавав кучу квитанцій. Хочу обмовитися, що даний прийомничок FM – це не просто прийомник, а отакий радіоприймач бренду Golon. Підтримує багато діапазонів мовлення, а саме найголовніше це те, що він працює від батарейок, да, або акумулятора. Зараз подивимося. Ось його специфікації, брав червоного кольору. Алішки, до речі, такі прийомники набагато дорожчі зараз чомусь. Ну а по Україні ще можна знайти по старим цінам, тому продавцю цьому дякую. Подивимося, як буде працювати ця моделька, як в нього з прийомом і яка в нього гучність. Якщо тут акумулятори або батареї, подивимося, які потрібно купити, і купимо. Модель, до речі, RX-8866BT. Що ми тут маємо? Значить, сам приймач, USB кабель. Ось я його бачив, до речі. А, він в коробочці там всередині. Потім у нас підтримка microSD карточок, функція SuperBass типу. Написано, що тут є перезаряджаема батарея, ну, щось я сумніваюся, але типу Hi-Fi звучання, і також є LED-підсвітка або LED-фонарь. Типу, що брали для того, щоб користуватися в селі матері під час вимкнення світла. Дивимося, якого вони ще бувають кольору. Бувають такі чорні, зелений, вони такі більше йдуть сріблястий, золотистий і сріблястий. Так, з цього боку у нас підтримка також специфікації товару. І з заднього боку у нас як підключити Bluetooth. Типа тут є Bluetooth, представляєте? Тобто я навіть цього не читав, не знав, що воно є. Ну і можна слухати всякі аудіокниги через флешку або через Bluetooth, подивимося, та, чи буде воно працювати. Функціональне налаштування всіх моментиків по настройках. І зараз проведемо розпаковку. Продовжуємо зйомочку. Переключилися трішки ближче на формат. Так, продавця, до речі, також поставлю в описі. Так, дивіться, що по цінам. Обійшовся нам цей товар з доставкою в 314 гривень, а сам товар коштував, по-моєму, 269 гривень. Щось таке. Ну, нічого. Зараз подивимося, що у нас там всередині. Так, сам. А, і у нас ось випав такий кабель. Ще старий цей, знаєте, як не мікро USB, а міні USB. Ну, це для зарядки, мабуть, да. І безпосередньо сам приймач. Так, що у нас каже приймач? Прикольний такий. Ну, воно все в продавця новеньке. Так виглядає приймач. Важкенький, я вам скажу, з зворотнього, бо прикольний, до речі, червоний, да? Якось чорний не хотілося брати. З цього боку у нас ось, значить, також є, дивіться, 6 вольт Power, тобто від сонячної панелі може від 5 вольт під'єднуватися. Роз'єм під флешечки наші, да, тобто microSD, USB, і перемикач діапазонів. Як можемо бачити, тут є AM, SV1, SV2, SV3, SV4, SV5, SV6. Да, є кнопочки Music, Charge, Radio. Що у нас ще є? Антенка. І що у нас тут саме цікаве, що у нас тут ззаді? А ззаді у нас мали би бути акумулятори. Ну, він тільки один, я не знаю, чому так, чи ми повинно, щоб були всі. Ну, у нас тільки один, прийдеться їх купити, мабуть. Це звичайні акумулятори, також тут можна вставити батарейки. А, ні, дивіться, все правильно. Тут підписано, що 1 14500, бачите, акумулятор. А і дві батарейки потрібно докупити. Бачите? Ось оця батарейка є в комплекті, це типу акумулятор. І дві батарейки 3А, тобто 14500 3,7 вольт і 2 по, значить, все так повинно бути. Мабуть, така комплектація. Тому ми придбаємо ще дві батареєчки і потім ще, да, от даже написано це все. І потім потестуємо. Антенка в нас на базі. Антенка висовується, працює. Тут у нас з правого боку радіо, Music Off, звук, пошук. О, та він так працює, нічого себе. Прикольно. Без батарейок. То, мабуть, батарейки треба для інших функцій. Так, і переключ. Дивіться, в натурі працює. І включимося зараз на як включити FM. Так. О, дивіться, грає.
Правила. Адаптуйся. Розважайся. Інструктори трійки навчать.
Дивіться, грає.
Це сильно громко.
І ще й нормально грає. Ну, це ми на FM, щоб нас на монетизацію не по.
Kissy face, kissy face, sent to your phone, but
Прикольно.
Донеччині залишилося тільки двоє.
І нормальний такий прийом вообще.
Му, каже корова.
Так, і подивимося зараз по іншим частотам.
Курлик, кур.
Я, до речі, не знаю, як тут їх шукати. Може, щось і піймає. Так, ну це ми будемо розбиратися. Тут їх багато діапазонів, діло в тому, що на AM треба якось переключитися. От. Ну, коротше, будемо потім розбиратися. На FM у нас працює.
Нехай залишився смак на моїх губах печаль.
Так. Виключаємо, поки дивіться. Ну, в принципі, прийомничок працює. Мені подобається, що він комплектний. Також є навіть акумулятор. А, і ліхтарик у нас є. А як його включити? V2. О, дивіться, є такий ліхтар, який світить, і такий прожектором. Прикольно, вообще. Ну, мені подобається на перше враження. Ще поставимо батареєчки і провіримо потім USB. Поки так.
Так, друзі, ну що, перемістилися ми тепер додому, да, з цим нашим радіоприймачем. Зараз будемо далі дивитися, що і як він може. До речі, були тільки що в магазині Кошик, це щось типу Аврори. Схожі модельки бачили Golon цього бренду, вони зараз по акції по 200 гривень. Ну там без ліхтарика і просто приймач, да, і модель там інша, там, по-моєму, молодша модель, бо у нас от саме ця RX-8866bt і 6 Bluetooth. Мені цікаво, як воно чи буде дійсно працювати. Тут у нас з цього боку є ось інструкція, да, як включити Bluetooth. І зараз детально ще обдивимося. Прикольний девайсик такий, ви знаєте, якась така ностальгія. Да, і мені ще цікаво, ось взяли в кошику GP-шки дві батареєчки. Цікаво подивитися, чому і на акумуляторі працює, і на батарейках. Можливо, батарейки потрібні для додаткової потужності. Зараз одразу ставимо наші батареєчки. І ще мені цікаво, чи можна його заряджати разом з батарейками. Це я щось не можу зрозуміти. Тому такі товариші китайці зробили нам девайс. Але зараз open і до цього акумулятора. Або, можливо, можна купити на Алішки оці акумулятори саме, да? Ну, мабуть, потрібно заряджати без батарейок. Без оцих. Якщо воно там все в парі працює, щоб не було ніяких ексцесів. О, тепер він важкіший став. Так, ще раз подивимося на нього візуально. Прикольний червоненький, до речі, мені так він щось сподобався. Тут у нас включається світло. Ну да, коли увімкнув батарейки, бачите, воно почало набагато яскравіше світити на нашу жабку. Да. І під час вимкнення світла я вважаю, що такий ліхтарик те, що треба. Лишнім він точно не буде. Зараз ми перевіримо флешку. У мене флешка на 64 ГБ, я не знаю, чи потягне цей приймач. Зараз попробуємо її. Включаємо формат Music. Так, загорілася у нас Music піктограма і нажимаємо Play. Ну, на ті флешечки у нас ще багато є файлів різноманітних, можливо, потрібно її переформатувати. Звукові сигнали йдуть, але, на жаль, нічого не відбувається. Тому, мабуть, 32 ГБ це багато для неї. Верніше, 64 ГБ багатенько, да? Не хоче грати, попробуємо її форматувати в іншому форматі, то потім подивимося. Ось, до речі, на частоті SW2, десь 7 з чимось там мегагерц, піймав якусь станцію іноземну. Тобто, в принципі, працює у нас ці частоти. Зараз будемо дивитися далі, що там ще є.
要。
锚定基本实现社会主义现代 化目标，深刻把握国际国内形势，扎实推动高水平科技自立自强，稳步推进共同富裕。
Так, на частоті SV3 китайці прорвалися. Прикольно.
80वीं सालगिरह मनाने की तकरीब में शरीक ताइवान के तमाम समाजी हलकों के मेहमानों और Chinese Mainland की मुतल्लिका शख्सियात ने शिरकत की।
Це, похоже, якісь індуси.
Consensus reached by the two heads of state during their phone calls this year.
Це вже SV4. Щось по англійській мові.
Dushita Selkau has more from the Malaysian capital.
There have been previous rounds of talks in European cities of Geneva, London, Stockholm and Madrid.
Але щось в мене таке враження, що багато помех, да? Хоча ми на п'ятому поверсі зараз.
And from those talks.
Так, ну що, ну по радіо перевірив, FM дуже добре ловить, це само собою короткі хвилі. Теж там попадаються якісь станції, але на AM, де раніше, я знаю, був якийсь там промінь або якесь українське радіо, я поки нічого не знайшов. Ну, можливо, потрібно подивитися на частоти взагалі, чи вони мовлять зараз. Ну, хоча FM приймає вже добре, бо там, де він буде працювати, там є FM також, то якийсь толк з нього буде, мабуть. І по поводу флешечки, так, дійсно потрібно було форматувати в форматі exFAT, тоді вона бачить. Як можемо бачити, музика працює. Я кинув три пісні без авторських прав. Щас. І по звучанню доволі-доволі непогано, воно грає голосно. Наступна. І швидко перемикає. Перемотка є. І дивіться, звук який. Звук голосний, до речі. Можна якісь накачати, наприклад, аудіоформат, якісь, допустим, розкази, да, там, або якісь аудіокниги. І слухати, в принципі, отак, коли нема світла, то нормально, я вам скажу. По Bluetooth я не розібрався. Чомусь спочатку ловило, а потім телефончик його не зберіг, але щось не міг підключитися. Ну, по факту він працює, але треба розібратися. Ну і по FM-станціям без проблем все лове.
Релаксил. Релаксил – рослинний препарат з заспокійливою дією. Релаксил. Стрес долай.
Станцій багато.
Та усіляко її підтримати. Хочу нагадати, що ми сьогодні говоримо про дотримання прав дітей в Україні.
І вимикаємо таким чином. Ну, в принципі, друзі, що я вам скажу? За такі гроші апарат непоганий. Я, до речі, бачу, є в комплекті оцей кабель, да? Як ним заряджати, коли є батарейки чи ні, я ще почитаю, але, в принципі, я довольний за такі гроші, нормальний приймач. Тому всім дякую за перегляд, хто дивився. Дякую за увагу і до нових відео. Всім пока-пока.